Привіт усім, хто стежить за моїм каналом «З валізою за мрією». Нехай у вас сьогодні буде безліч маленьких радостей, усмішка випадкового перехожого, аромат кави зранку чи лагідне слово від близької людини. Крайній день у Трускавці завжди особливий. Трохи сумно, бо так не хочеться прощатися з цим затишним містом. Але водночас у серці багато вдячності. Сьогодні я ще раз пройшлася знайомими вуличками, вдихнула аромат карпатського повітря і зазирнула у свої улюблені куточки, де минули приємні миті мого відпочинку. Трускавець навчив мене повільності, турботи про себе і уміння насолоджуватись простими речами, прогулянкою, кавою з видом на гори і розмовою з новими знайомими. Я забираю із собою легкість, усмішки і відчуття, що десь у Карпатах завжди є місце, де тебе чекає спокій і гармонія. Та й містом прогулююсь уже по-іншому. Дивлюсь на все уважніше, щоб запам'ятати кожен куточок. Навіть голуби біля бювету і качки в ставку здаються рідними. І хоч трохи шкода їхати, я знаю, що Трускавець вміє закохувати так, що сюди неодмінно захочеться повернутися. Збираючись додому, валіза чомусь стала вдвічі меншою, ніж була в день приїзду. І головоломка. Як же втиснути туди сувеніри, травні чаї, карпатські смаколики? Ноги самі мене повели алеями парку. Іду, дихаю свіжим повітрям і насолоджуюсь красою природи навколо себе. Високі зелені дерева створюють природну тінь. Щебетання птахів додає романтики, а журчання води в ставку – приємного звуку. Парк зачаровує своєю красою та спокоєм. Тут немає поспіху, всі рухаються повільно, легко і навіть говорять тихо, щоб нічого не порушити в цій ідилії.
Повертаючись із парку, зайшла в бювет мінеральних вод і наостанок випила свою вечірню порцію «Нафтусі». А як же? Все до краплі. І вже сьогодні вона мені здається не якоюсь там несмачною і з неприємним запахом, а навпаки, добренькою і з пікантним ароматом. Виходячи із парку, іще своїм оком оглянула недобудовану споруду торгівельного комплексу «Парк». Уже декілька років поспіль його будують, і ніяк не завершиться це будівництво. Сподіваюсь, що будівництво все ж таки завершиться, бо якось дуже він псує картинку площі. Поки роздивлялась торговельний комплекс, до бювету підійшов співак і автор своїх пісень Сергій Піскун. Дуже швидко зібрались люди і почався безкоштовний концерт.
Дякую. І ще можна сильніше. Поїхали!
Коротенький, всього дві пісні, але ж приємно. Запрошую і вас на цей концерт.
Кохана, ходжу я від любові п'яний, і цілий день немов в тумані, поки мій не освітиш світ. Кохана, скажи, чи все це не омана, що в голові без перестану мелодія твоя звучить, а найсиніше небо під твоїми віями, коли всміхаєшся мені замріяно, найсолодші маки на твоїх вустах, від них ніяк не відірватися ніяк. Найсиніше небо під твоїми віями, коли всміхаєшся мені замріяно, найсолодші маки на твоїх вустах, від них ніяк не відірватися ніяк. Люблю я, так ніби вперше і востаннє здійснилося моє бажання. Я чекав все життя своє миле на таку, як ти, під твою улюблену пісню. Я тебе запрошу на танець, і хай знають всі в цьому місті, тебе кохаю. Під твою улюблену пісню Ніжно я тебе поцілую, і хай знають всі в цьому місті, тебе люблю. Дякую, дівчатка. А давайте ще трішки енергічніше, емоційніше, ну, допомагаємо.
А далі сходами піднялась вгору по вулиці Суховоля. З обох сторін кав'ярні, магазини, готелі для відпочиваючих. Повернула праворуч і пішла до вулиці Тараса Шевченка. Тут увечері прогулюється дуже велика кількість курортників. Хтось сидить на лавочках, їсть морозиво, хтось в кав'ярнях чи ресторанах. Пропоную і вам пройтись вечірніми вулицями Трускавця. Не змогла сьогодні пройти повз магазин львівського шоколаду. Яка ж тут смакота, яке різноманіття шоколадних цукерок, очима б їла. Але захотілось у цей вечір піднятись у кав'ярню, яка знаходиться на даху цієї будівлі. Тут, ну, дуже романтичне місце. За столиком можна насолоджуватись ароматною кавою з тістечком і спостерігати за перехожими. Смеркало, сонечко заховалось за будівлю Міротеля, Трускавець запалив вечірні ліхтарі. По алеї прогулюються родини з маленькими і не дуже маленькими дітьми. Закохані щось воркують між собою. Трускавець зажив своїм вечірнім життям. Вечірній курорт – це романтика, яку хочеться переживати знову і знову. Вулички міста дарують натхнення. А ви вже були тут? Тож не зволікайте. Дозвольте собі декілька днів відпочинку.
Темними вулицями повертаюсь у санаторій Світязянка. Сьогодні у мене крайня ніч перед від'їздом додому. Повернення додому завжди трохи солодко-гірке. Санаторій Світязянка і загалом курорт залишив стільки приємних спогадів. Ранки з ароматом мінеральної води, прогулянки затишними вуличками, спа-процедури, що дарували відчуття легкості, екскурсії, нові знайомства. Але найприємніше – нести цю атмосферу з собою у серці, у нотках кави та у тих дрібницях, що нагадують про відпочинок. Трускавець, дякую тобі за натхнення і відновлену енергію. До нових зустрічей! Щиро дякую і вам, друзі, що були зі мною у цей день на курорті. Забираю з собою найцінніше – легкість, усмішки, гарне ставлення персоналу в санаторії Світязянка, трохи нафтусі в серці і вже мрію про повернення в наступному році. Любі друзі, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал «З валізою за мрією», ставте уподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступному сюжеті уже завтра. Ви дізнаєтесь, як цікаво і розумно провести час до потяга у місті Львові. Пока!